Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні хотіла поговорити з вами про пологи у Німеччині. Слава Богу, наші дівчата їздять додому, бачать своїх хлопців, кохають їх, і в нас народжуються маленькі козаки і козачки. Тому про пологи в Німеччині. Взагалі, така тема цікава, тема, про яку, ну, не дуже люди говорять, оскільки, ви знаєте, пологи – це щось таке бридке, це ж жінка має кричати, стонати, там же ж кров, там же ж все. У мене було таке от уявлення про пологи. Насправді пологи – це процес народження дива, це процес народження дитини, яку ви кохаєте, і ви разом з чоловіком знаходитесь в цей момент ем, просто разом. В Німеччині розповсюджені пологи з чоловіком і, в принципі, вас ніхто навіть не питає, а чи хоче бути чоловік з вами. Це апріорі він з вами. Якщо він не з вами, на вас дивляться, як це він не з вами, що сталося, ви розлучені, чи він вас бросив, чи він вмер. Тому, в принципі, в Німеччині дивляться на пологи. Колись мені одна е, німкеня сказала, каже, а як це він не буде зі мною? Ми разом створили дитину, він був дев'ять місяців, а потім що, я пішла туди і вийшла з дитиною? Вона була в шоці. Тому в німців апріорі пологи тільки з чоловіком. Давайте так, на початку ви завагітніли, я вас вітаю. Ви шукаєте собі лікаря, зробили тест. Дзвоните до лікаря, каже, доброго дня, я вагітна, ще таки на термін. Ну і вам кажуть, тест зробили, ви кажете, зробили. Ну добре, прийдете через три-чотири там тижні, без питань. Вони вам не дають завтра термін, вони дуже так повільно. Ви приходите, вам дають мутапас. Пам'ятаєте, в п'ятому елементі мультипас, да? Вам дають мутапас. Там буде написано абсолютно все. І е, ви, е, значить, коли ви будете вагітні з другою дитиною, з третьою, да, також той самий мутапас будуть, значить, дивитися, записувати там ваші вагітності. Дуже цікава книжечка, там всі ваші дані. Ви прийшли, на вас подивилися, поміряли і дають вам термін. На наступний вам зроблять аналіз. В основному всі базові аналізи на СНІД, на краснуху, на все, що завгодно вам роблять, це безкоштовно. Лікарі пропонують, але якісь певні. Наприклад, якщо у вас є коти вдома, да, на... Ем... Коротше, ви знаєте, про що я говорю, робиться екстра аналіз, він коштує там, може п'ятдесят євро, може сто. Потім починаються, скільки вам років. Можливо, це Risikoschwangerschaft, та, це ризикована така вагітність, а може, давайте околоплодні води, ми там, значить, робимо протикання і будемо дивитися. Ну, тобто, грошей з вас можуть багато, ви будете платити приват, якщо ви хочете. Якщо ви кажете, мені там тридцять п'ять років, в мене вже двоє дітей, Не хочу я нічого, в мене все добре буде. Будь ласка, вам роблять УЗІ. УЗІ роблять напроти вагітності, по-моєму, якщо не помиляюся, два чи три рази. Це оплачує страхова компанія. Хочете кожен раз, щоб вам робили УЗІ, будь ласка, платіть самі, питань немає. Роблять драй де, все, що, все, що завгодно. І от така ситуація. Навіть якщо ваш чоловік може прийти, хоче подружка прийти, хоче ваша дитина прийти, роблять УЗІ, фотографії, ви це все отримуєте. А, значить, якщо вже приходить час, ви там ходите спочатку, не знаю, там раз в місяць, потім далі, залежно від того, як у вас відбувається ця вагітність. Час підходить до пологів. Ви маєте право обрати самі ем, Krankenhaus, да? І, значить, лікарню. Взагалі, ем, як радять? Обирати лікарню так, щоб рядом була, було відділення дитячої інтенсивної, е, значить, не знаю, терапії. Да? Тобто, якщо ви народите дитину і з вами щось, не дай Бог, сталося, чи з дитиною щось сталося, її на швидкій не буде десь вести, а рядом є відділення для, значить, новонароджених, да, у нас там ФІП називається. До речі, наприклад, в Хайдельберзі, да, у нас є Фрауенклінік і зразу відділення для, значить, народжених, тих, хто Frühgeborene, хто раніше народився, дитинчат. В принципі, для мене це також був критерій, я на, народжувала, да, у пологовому будинку, і рядом було це відділення. Для мене це було важливим. Ви обираєте цей будинок, ви можете прийти туди, да, пологовий будинок, Kreißsaal, це, це родильне приміщення. Ви приходите, вам проводять екскурсію. Зараз з короною я не знаю як, але раніше, будь ласка, ви, чоловік, взялися за ручки, пішли. Вам показали. Показали палати, вам показали варіанти, де ви можете родити. Хочете в водичці, хочете з музикою, хочете з бублом. Все, що вам подобається, не подобається, будь ласка. Ви не платите за якісь екстра плюшки. В основному дві людини в палаті знаходяться. Якщо у вас є свій лікар, і він є лікарем, який приймає, працює, да, в цій лікарні, ви також можете спробувати якось підгадати. Знаєте, буває складні пологи чи, чи якась така ситуація. Ви просто можете запитати, чи цей лікар працює в цій лікарні. Так і ж можливо, але в принципі воно все рівно. Пологи приймає акушерка, да, Hebamme. Вона приймає вас пологи, не лікар, ну, тільки якісь там екстра випадки. І все. Вам не треба ніяких заяв писати, вам нічого не треба, просто ви знаєте, що там пологове відділення, і ви собі, коли почуваєте, що там ті води відійшли, ніхто швидку не визиває. Для цього є, не знаю, машина, можете таксі собі визвати, чи хтось з друзів завезе, чи у вас є машина. Ви собі приїхали, тихенько прийшли, кажете, доброго дня. Вам з собою, в принципі, нічого не треба мати з якихось, я не знаю, там, вдітися, роздітися, вам весь одяг ам, дадуть там. Тобто ви собі вділи якусь рубашку, яку вам треба, і я рожала, наприклад, в рубашці чоловіка, на мене до сих пір лежить, да, це такий родинний раритет. Ви знаходитесь, з вами там бігають, чоловік сидить рядом, записує якісь папери. Якщо ви приїхали самі, ви можете, наприклад, сказати, хочу, щоб моя мама там була зі мною, чи хто з вами рядом, але ви можете запитати дозвіл, щоб близька вам людина була рядом з вами, поряд з вами. Пологи приймає Хебамме, як я вже казала, після народження вас, значить, дитина лежить рядом з вами і її роблять апгар-тест, да, це той тест, значить, перший огляд відбувається і пишуть оцінку, скільки, значить, наскільки здорова ваша дитина. Потім, якщо, наприклад, не знаю, желтуха, да, і роблять, кладуть в інкубатор. Можливо, дитина дуже велика, починають провіряти на діабет. Дитина і ви, ви знаходитесь приблизно три дні. В цей момент ви лежите рядом з дитиною в, значить, в палаті. Якщо ви не кормите груддю, вам одразу дають якісь баночки, якісь смісі, все, що завгодно, вам нічого не треба. Вам не треба памперси, вам не треба одяг, вам не треба пільонку для дитини, нічого взагалі. Коли ви виписуєтесь, тоді вам потрібен одяг. А так, прокладки, ну не знаю, пільонки, абсолютно все, що тільки є, вам будуть давати в лікарні. Також в лікарні є служба, яка, значить, допоможе вам зареєструвати дитину і щоб дали свідоцтво, свідоцтво про народження. Спеціальна служба, тобто вам не треба десь бігати, до вас прийдуть, ви це все скажете. В лікарні є для тих, хто не розмовляє німецькою, також перекладачі, є медсестри, які розмовляють російською принаймні, да? Тобто вам хтось допоможе, проблем не буде. Хто це все оплачує? Це все оплачує страхова компанія. За пологи ви нічого не платите. Ви не даєте нікому взятку, ніякій сестрі, ніякому брату, нікому ні свату, взагалі нікому. Навіть ну, це не прийнято, розумієте, на вас будуть дивитися такими очима, якщо ви прийдете, почнете комусь сувати гроші. Максимально, що ви можете зробити, коли вас будуть виписувати, да, ви можете купити коробку цукерок або ем, значить, на пульті, там, де сестринський кабінет, стоїть завжди така коробочка, там написано «Кафі-касе». Да? Ви можете туди покласти п'ять євро, можете десять, можете двадцять, а можете взагалі нічого не покласти. Німці що роблять? Вони дуже часто роблять фотографію дитини, потім присилають і кажуть там велике дякую за те, що ви допомогли нашій дитині народитися, і все. Тобто, знаєте, якщо порівняти медицину, на вас ніхто не кричить, вас ніхто, не дай Бог, не оскорбляє. Це, ну, приємний, скажімо так, процес, наскільки це може бути приємним. Пе де а кому роблять, да, перидуральну анестезію, кесарєва. Ви можете, якщо ви кажете, я хочу домовитись про кесарєва, також це проговорити, вам зроблять кесарєва. Це все планово, терміново, як ви це все знаєте.
Що в нас ще цікаве? Дуже важливо, щоб ви одразу мали лікаря, дитячого лікаря і звернулися, оскільки дітям роблять одразу щеплення, певні, які там потрібні має бути, що я ще писала, є кухня для батьків там, тобто вам дають їсти. Я пам'ятаю, мені після родів одразу принесли, як зараз пам'ятаю, кислу капусту і клубніку. Я сижу, дивлюся на це, кажу, боже, клубніка, це ж алергія, капуста, це ж буде... Ем, німці не заморачуються те, що стосується їжі. Вони абсолютно все дають ем, значить, мамам, які народили дитину. Ну, дуже така цікава річ. Я була в шоці, а вони на мене кажуть, що ти хочеш? Ем, є чай, є кава, можете собі спокійно, спокійно пити ту саму каву, одну чашку, коли ви не кормите. Вони вам дають пумпи. До речі, якщо у вас проблеми, ем, stillen, stillen – це кормити груддю. І, наприклад, якщо вам треба десь піти і треба відкачати молоко, вам дадуть пумпу, вони електричні, я постійно бачу в себе в відділенні, сидить мама і відкачує, значить, з двох сторін. Ем, також вам можу дати рецепт, бачите, я як ще своєю ногою, і ви можете піти в аптеку і позичити цю пумпу. Ви даєте там десь пфан двадцять євро, і потім ви її повертаєте, тобто не треба скажені гроші тратити. Завжди можете звернутися до свого гінеколога. Якщо ви не хочете більше кормити, ви можете звернутися також до гінеколога, він вам дасть Abstillpillen, таблетки, які ви приймаєте, і у вас вже процес лактації зупиняється. Тобто нормально налагоджена система, будь ласка. Ще зараз дивлюся, що я записувала. Е, так. Ну і знаєте, ага, після того, як ви народили дитину, виписали вас додому, до вас може приходити гебама. Це, значить, ця акушерка, яка приймала роди, або хтось інший, ви можете просто-напросто замовити собі. Це також оплачує страховка, вона до вас приходить, якщо це ваша перша дитина, вона допомагає, розказує. Взагалі німці абсолютно по-різному. Вони ніколи не купають дитину кожен день, як, наприклад, я знаю, у нас в Україні. Вони кажуть, ви що, з ума посходили? Навіщо? По-перше, дитина вона не грязна, по-друге, ви змиваєте жировий захист для дитини. Це не можна треба такого робити. Ну, дуже багато таких цікавих нюансів, які відрізняють бачення українського і німецького розвитку дитини. Да? Як обходитись. До речі, що мене дуже турбувало, ніколи не бачила німецьких дітей в цих в шапочках. Да? Я знаю, у нас всі, в мене ще були фотографії, <laughs> я в цій шапочці сиділа. Немає тут. Дивлюся, господі, на вулиці холодина, та сама жінка вдіта, та дитина, ні носків, ні шапки. Ну, от такі вони. Але як би то не було, кожна думка має право на життя. Ось була така інформація про пологи в Німеччині. Ще якісь питання, будь ласка, пишіть під відео, ставте пальці. Побачимо з вами наступного разу.